Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 24 жовтня 2024 року Bloomberg опублікував результати соціологічного опитування щодо рейтингових позицій віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у хитких штатах. Мова йде про Аризону, Неваду, Північну Кароліну, Джорджію, Мічиган, Вісконсин та Пенсільванію. І, власне, тут ми будемо аналізувати ці показники для розуміння того, хто ж має перевагу і в якому штаті. Отже, розпочнемо з загальних показників по всім хитким штатам. І тут Гарріс має 49,1%, а Трамп 48,5%, і перевага Гарріс над Трампом тут складає 0,6%, тобто невелика перевага. Але далі ми переходимо до конкретних штатів. Починаємо з Аризони. Гарріс 49,1%, Трамп 48,8%, розрив тут 0,3%, він дуже і дуже незначний. Хоча, якщо ми говоримо про зведені опитування в The Hill, то, власне, там Трамп має перевагу над Гарріс у цьому штаті. Штат Джорджія. Трамп 49,9%, Гарріс 48,4%, 1,5% розриву. І, власне, якщо говорити про Дональда Трампа, так, це один з найбільших розривів на його користь у порівнянні з іншими штатами. Штат Мічиган. У Гарріс 49,6%, у Трампа 46,5%, розрив 3,1%. І тут у Гарріс спостерігається найбільша перевага над Трампом в межах цього соціологічного опитування. Хоча якщо повернутися до зведених опитувань The Hill, то там практично рівність, і Трамп навіть має невелику перевагу. Штат Невада. У Гарріс 48,8%, у Трампа 48,3%, розрив 1,5%, зовсім не великий і, в принципі, такий ж розрив спостерігається в зведених опитуваннях The Hill. Штат Північна Кароліна. Трамп 49,6%, Гарріс 48,5%, розрив 1,2%. Знову ж таки, констатуємо, що цей розрив більше, ніж 1%, але Це не 100% гарантія того, що Трамп зможе перемогти в цьому штаті, враховуючи зведення опитування в The Hill, де розрив теж там від 1% і трішки більше. Тобто до 2% різниця не доходить навіть у Північній Кароліні. Штат Пенсільванія. Гарріс 50%, Трамп 48,2%, розрив 1,8%. Тобто тут спостерігається пристойна перевага Гарріс над Трампом, але якщо ми звернемось до зведених опитувань The Hill, то там невеличка перевага у Трампа, там зовсім десятки відсотка. І штат Вісконсин, у Трампа 48,3%, а в Гарріс 48%, і розрив тут 0,3% зовсім невеликий. Те саме ми, в принципі, спостерігаємо у зведених опитувань The Hill. Якщо підсумувати це дослідження, то ми констатуємо, що Гарріс випереджає Трампа в чотирьох змінних штатах. Це Арізона, це Мічиган, це Невада і це Пенсільванія. Трамп ж випереджає Гарріс в Джорджії, в Північній Кароліні та в Вісконсині. Але знову ж таки ми говоримо про зміну цих результатів. До виборів буде зовсім, зовсім різні, так, цифри і показники, за якими ми будемо слідкувати і це аналізувати. Також було запитання щодо важливих сфер, коли ви вирішуєте, за кого будете голосувати. 36% зазначили, що для них важливою сферою є економіка, 15% що це імміграція, 12% що це аборти і демократія 10%. І це теж плюс для Трампа, враховуючи, що перші позиції економіка та імміграція, вони якраз приносять найбільші електоральні бали, так, саме для Дональда Трампа. Під час його риторики ми достатньо часто чуємо про нелегальних мігрантів, про їх депортацію, про економіку, яку, за думкою Трампа, знищила Гарріс, про інфляцію. Це все якраз пов'язано з тим, що я зараз зазначаю. Опитування проводилось у період з 16 по 20 жовтня. Опитано 4979 вірогідних виборців. В Аризоні 861 виборець, похибка 3%. Джорджія 855, похибка 3%, Мічиган 705, похибка 4%, Невада 420, похибка 5%, Північна Кароліна 702, похибка 4%, Пенсільванія 812, похибка 3%, Вісконсин 624, похибка 4%. Ось таке дослідження було проведене Bloomberg, ми його працювали, а далі будемо очікувати інші показники і спостерігати за зведеними опитуваннями в The Hill. Можливо, щось у неї теж зміниться. Або ж у Дональда Трампа. Про це ми будемо говорити. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять героям за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!